Богу. Він народився, як проста людина, великий Бог у яслах і на сіні, і раптом думка, наче мить незрима, а що, якби він народився в ефлеємі? Що сталося б, якби за два тисячоліття вночі у яслах, у хліві? Проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі. Він Богом був і міг би вибирати, він міг би не прийти в цей грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти той Волговський хрест. Якби він не родив. Все життя, павло чи Савл в науці потопає, шукає зміст всього свого життя. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скабниці із грішми, вдовиця, без надії, сподівання, прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля прогу. Пречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї і з прокляттям полетить. За гріх все жертви, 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 людське життя переречене на смерть, якби він не родився, щоб померти, мій Бог Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми були б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Вифлеємі, Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині. Віддай на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в Богих яслах, за нас прожив з на землі, за нас вмирав і на у Волговській, і знову до нас прийде в останні дні. Прийде, Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов. Прийде, як Бог, не як проста людина, Хреста і ясел. Вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилася у боньких яслах, а про Господнього, святого Сина, який гряде у світ цей, як суддя. Амінь.